Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 18 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, хочу проінформувати наших клієнтів стосовно того, що сроки відправок маток трошки відкладаються. В зв'язку з погодними умовами нема у нас достатньої кількості маток, які ми запланували, скажімо так, на ці дати з 15 по 20 або з 20 по 25. І за рахунок ну, погодних умов мусимо здвинути ці сроки. Я думаю, ці сроки розтягнуться днів на 5 і на невеликий термін. Я думаю, за днів 10 ми вже врегулюємо цю всю обставину, так як матки, котрі повинні починати сіяти, є велика кількість. І, ну, на даний період вони ще, скажімо так, не почали сіяти, так як в зв'язку з погодними умовами вони, може, політали, але не в той період, коли їм потрібно було. І вони вже зараз облічені, але ще не почали сіяти. І все привело к тому, що, ну, от сьогодні, якщо мало бути енна кількість маток, а є, ну, 60% від того, що потрібно. А ці 40% будуть спустя 2-3 дні. І це привело к тому, що мусимо якісь сроки відкласти. Так що надіюсь, що ну, віднесетеся з порозумінням до мене і вирішимо ці питання буквально за тиждень, за днів 10 все вже порішаємо. Бо сьогодні вже 18, і ми зараз відправляємо, ми зараз питаємося активно відправляти 15 і 20 числа. Ну, хто комусь, я ще, може, не дзвонив і ми не домовлялися на день відправок. І ця дата може припасти аж на 23 число. Вполне возможно. Так що знайте, якщо комусь край потрібно, дзвоніть, будемо якось думати і тому подібне. Ну, щоб ви знали, були в курсі, я нічого не забув, просто трошки сроки здвинулися. Також хотів, друзі, напомнити, придбали матку, віднесіться більш конкретно до підсадки маток. У нас на каналі є метод підсадки в цих нових кліточках, єврокліточках, котрий зовсім, скажімо так, не важкий. Много там зусиль не потрібно тратити, але зато прийом буде у вас завжди 100%. Так що знайдіть відео, як підсаджувати матки, подивіться і ну, підсаджуйте вірно. Бо шкода, вже заплатили гроші, матки вам приїхали, ви їх починаєте підсаджувати, а підсаджуєте будь-як і в ітогі не маєте ні ви ні результати, і нам від того теж не добре. Так що, друзі, надіюсь, порозумієте мене і поставитеся до цього з розумінням. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!